І ще хочеться сказати про якісь питання, як начебто вони вже були вирішені, так? І ви чекаєте від цього якогось впливу на загальну систему, так? На загальну обстановку в сфері вашої діяльності, але така тиша, як начебто щось заглохло. І от зараз неочікувано воно починає давати про себе знати, і ви будете цим користуватися. Ви дочекалися свого часу, і час настав. І тому тут за короткий період часу ви багато в чому будете встигати, і такий серйозний шлях пройдете з такими питаннями і задачами, дуже залишитесь задоволені. І от дивіться, тут якесь питання ви будете вирішувати, от прям вирішене питання змалювалося. Комусь це питання підкосе почву під ногами. А знаєте чому? Тому що людина вам шкодила. Жінка, прямо на коліна її ставите, як начебто впаде на коліна, і її почва під ногами руйнується як покарання, як бумеранг. Їй важко буде підійматися з цих колін, от щось таке трапиться. Так, що ще неочікуване буде? Дивіться, буде якесь нове знайомство. І знаєте, от знайомство як начебто для визначеного питання. От вас доля зведе з визначеною людиною, так? Щоб вирішити якесь питання, вам потрібно вирішити це питання. Це такий доленосний момент змалювався, і чого б вам цього не коштувало, тут сама доля буде втручатися в цю ситуацію. Вам щось потрібно для себе відкрити, вирішити це питання, так? І це відкриє вам чи двері, чи можливості якісь, так? Чи нові перспективи. В кожного по-різному буде програватися, і тут неочікувана зустріч з людиною, яка прийде з місією вирішити важке для вас питання. Як то кажуть, прийшов, побачив, переміг.